Ой, щось скучно. Піду я знімати відео. Всім привіт, ви на каналі Веселі Ігри. І сьогодні ми будемо знімати про телепортацію. Друга частина. Наприклад, я зараз телепортнусь звідси до кухні. Ось я на кухні, бачите? Тепер давай я телепортнусь звідси на цю лавочку. Ось, бачите? Давайте тепер підемо в нашу кімнату. Стоп, а чого я маю відкривати двері? Я ж можу просто телепортнутись. Ось. Тепер підемо в нашу кімнату. Ви ще не бачили наш новий дім. Ми купили новий дім. Ось наша кімната. Все в іграшках. Моїх. Давайте я телепортнусь тепер звідси туди. Давайте. Раз, два, три. Ось, бачите? Тепер давайте я телепортнусь звідси на цей кінець, там, де трава. І давайте я покличу свого брата Сашу.
О, я тепер тут теж телепортнувся. Я це весь час знімав. І ми зараз телепортнемось в парк. Він отам далеко.
Та, ну перше на цей кінець, там, де травичка. І зараз телепортнусь я, а потім мій брат Саша. Ось, я телепортнулася, і тепер я сюди телепортую мого брата Сашу.
Ось, тепер я тут телепортнувся. І зараз ми будемо телепортуватись до того мусорника, а потім в парк.
Привіт, я тут. І тепер я телепортну сюди Сашу.
О, я сюди телепортнувся, і зараз ми будемо телепортуватись в парк.
В парк двоє. Двоє чуть складно, але ми попробуємо, для того, що можна телепортуватися тільки по одному. Ось, дивитесь, ми тут, і ми змогли телепортнутись двоє. Дивитесь, тут перед нами прям парк, але ви його, напевно, не бачите для того, що тут дерева. Дивитесь, як тут красиво.
І ми зараз біля парку. Ми скоро приїдемо в парк, і ми вам покажемо наш новий парк.
Ось, ми тепер тут. Ми тільки що були там, а тепер тут. І ми в тому парку перший раз. Це наш новий парк. І давайте я ще зараз попробую телепортнути наші велосипеди, щоб ми могли, ну, і не ходити вам показувати, ну, хоча б так їздити вам показувати. Давайте я попробую, це буде складно.
О, дивитесь, мене вийшло. Тепер ми можемо з вами їздити і показувати вам.
Та
І телепортуватись.
І ми можемо телепортуватись зразу з ними, коли ми будемо їхати, то ми по дорозі можемо телепортнутись.
І дивитись, я ще бачу, там є площадка.
Ми можемо, наприклад, щоб їх з собою не носити, ми можемо телепортувати або на дорозі з собою. Щоб ми не ходили і показували, а ми будемо їздити і показувати.
Так, і хочете, ми зараз на велосипедах доїдемо до площадки або телепортнемося. Як ти думаєш, Саша, як ліпше?
Давай поїдемо.
Давай.
Бо ми їх сюди телепортнули. Ну, і ми зараз поїдемо на велосипедах до площадки і ми подивимося на наш новий парк.
Так. І подивитися, що там за нова площадка. Там в тому парку була одна площадка, а тут буде ще одна.
Угу.
І мені здається, що вона більша, вона і є більша. Мені так здається.
Тут клас. Ми поїдемо до тої площадки, а потім, о, там ще якісь ступеньки є наверх. Я, напевно, знаю, куди ці ступеньки ведуть.
Дивіться, тут, напевно, хтось хоче ночувати, тут палатка стоїть.
Ми, напевно, були на той площадці.
Ні, ми не були. Вона приблизно такого самого розміру, як там та.
Вона похожа.
Вона похожа і майже такого самого розміру.
Ось площадка. Ми просто їздимо.
Давайте телепортнемося.
На дорозі?
Так.
Давай просто кудись телепортнемось.
Так, давай я зараз щелкну, зроблю щелчок, і ми двоє телепортнемося.
Давай.
Куди ти береш телепортація? Давайте. О, бачите, вийшло.
Та.
Саша тут теж. Давайте подивимося, що це таке. Ідемо туди.
Тут дуже багато речей в тому парку. Ми тільки що були там на низу, а тепер тут наверху. І ми можемо подивитись на площадку.
Дивитись, де ми були. Ми були отам.
Ми були Отам, десь дуже далеко.
отам. А тепер ми отут. Дивіться, як тут красиво. Тут дуже красиво і тут є алоє вера. А ви знаєте, що алоє вера можна їсти? Я вам зараз покажу.
Можна і алоє веру?
Так. Дивись. Відламую кусочок. Дивись, роблю ось так.
І ось цю слізь можна їсти. Вона гірка. Да. Ну, вона дуже здорова.
Алоє вера не смачна. Алоє вера, вона гірка.
Да. Дуже гірка. Ну, вона дуже здорова.
<laughs> Тут великі пальми і оці пластикові штуки, вони від того, щоб сюди опосуми не залізали.
Угу. Дивитесь. Да. Що, більше не хочу. Да. І ще, якщо, наприклад, у вас скалка і вона не вилізає, то можна ось так взяти кусочок алої вери, відчистити ці шипи ось так. Зняти оцю штуку одну. Ось так. І ось це прикладаєш до скалки і примотуєш пластиром. Наприклад, у тебе ось тут скалка, ось так прикладаєш і замотуєш пластир. Чимось замотуєш?
Желе.
Та, тим желе прикладаєш до скалки і замотуєш чимось, спиш з тим одну ніч, і потім ти це знімаєш, і скалку просто, ну, пінцетом ще відтягаєш або голкою.
Дивись, яка тут рослина закруглена.
Така велика, це похоже на пальму.
Ну, може, це пальма, вона засохша.
А ви знаєте, ідете зі мною.
Ми зараз будемо по горах лазити.
Дивитесь, ми йдемо звідси туди. По камнях.
Тут оси.
Оса.
Тут йдемо назад.
Це бджілка, це не оса.
То йдемо назад.
А, там бджілка. Я знаю, що оси, вони не роблять мед.
Давай телепортнемось, може.
Бозі.
Кудись.
Ну, давайте поки що давайте поїдемо, а потім ще раз телепортнемось.
Чи поїдемо?
Мені сподобалось телепортуватись з ровером.
Ми тут їдемо.
Так, в нас була маленька пауза.
Їдемо.
То ви не побачили, як ми їхали перший кусочок, то нічого.
Ми просто брали велосипеди і чуть-чуть проїхали.
Дивитесь, там якісь домі.
Туди можна заходити?
Не думаю. Дивитесь, перша зупинка в нас тут. Значить, не перша, яка не знаю. Дивитись. У тої гілки, я так думаю, що можна лазити. Я думаю, що вона навіть Сашу витримає.
У нас двоїх.
А попробуй перше сам, а потім двоє. Я стою.
Давай підемо до того доміку.
Давай, а ровери потім телепортнем. Попробую, це складно.
Дивитись, що це за домик.
О, тут вже дорога.
Тут же дорога, але там ще парк.
Я думаю, О, ось ці ступеньки.
Які ще ступеньки?
Ось ці, які я тоді вам показувала. Я думав, що цей парк великий. Я перше думав, що він маленький, потім думав, що він великий, а тепер він не дуже великий.
А я не знаю, який він. Ми тут взагалі перший раз, я думала, що він маленький. Тепер я думаю, що він великий, а тепер думаю,
Він не дуже великий.
та. Ну і да, ми підемо за велосипедами, чи я їх телепортну?
Давай їх телепортнемо.
Давай. Ну, це складно. Ну і так попробуємо.
О, давай ми по ступеньках будемо з'їжджати. Я люблю по ступеньках з'їжджати.
Я можу тільки по тої.
Я буду по ступеньках.
Добре, давай. О, дивитесь, получилось. І я зараз зроблю подвійний раз телепортування, що я телепортну велосипеди туди на низ. І вони там телепортнуться. Давайте попробуємо. О, дивитесь, получилось. Тепер давай телепортнемось ми двоє з Сашою на низ, а то ми щось давно не телепортувались.
Угу.
Давайте.
Ой, і тепер ми тут телепортнулись. З нашими велосипедами.
Ну, велосипеди вони телепортнулись перші. І вони завжди стоять, коли вони телепортуються.
Я не знаю, чи ми весь парк об'їхали, чи ми ще не весь парк об'їхали.
Я не знаю. Давай поїдемо, дивись. Там є така дорожка, мені здається, там, де ніби лампочки такі чорні. Подивитись вперед. Тут ще палатка і стоїть. Я це вам не говорю другий раз, що тут можна хтось хоче ночувати.
Площадка.
Давайте побавимося чуть на площадці, ми вам покажемо, що на тої площадці є. Давайте запаркуємося ось тут.
Ми тут будемо їсти і паркуватись.
Їсти?
Ну, тут столик, щоб їсти.
Ну так. Давай не будемо знімати.
Ось. І ми зараз будемо бавитися на площадки.
Тут дуже класна штучка. Давай, пхни мене.
Я хочу піти сюди. Отут полазити. І піти на самий верх.
Я з тобою.
Фу. Тут страшно. Ні, не страшно.
Ну, високо.
Тут можна бачити всю площадку і майже весь парк.
Тут дуже високо. Я на самий верх, вище, ніж ти.
Це не дуже високо. А я з одною рукою.
Воно хитається, мені страшно сюди вставати.
Я з одною рукою. Бо я одною рукою знімаю.
Привіт! Я на самому верху.
Отак, Христинка, високо.
Я отак бачу, я бачу ось так. Бачите?
Я буду злазити. Я хочу тепер на горку.
Я теж.
Я просто тільки телепортнулася.
А я на цю крутілку.
Ми сюди телепортнулися. Я на горку хочу. Зелена не дуже класна. Вона маленька.
Давай підемо на цю крутілку після горки.
Давай. Вау.
Вона гаряча.
Я хочу пити.
Я теж.
А можеш телепортнутися додому, щоб взяти попити?
Давай. О, ось і водичка. Ось, тобі водичка.
Тепер я буду пити воду. Я замучився. Ми дуже багато їздили і чуть-чуть жарко. На вулиці трошки холодно, але мені жарко.
Даш мені попити?
Зараз.
Чуть-чуть вилилось. Дякую. Тепер давай підемо на крутілку. Ось цю.
Дивіться, яка там стара машина. Оранжева.
Дві, ще червона.
А, і червона біля неї.
Червоно-чорна. Ось, дивитесь.
Я люблю кататись.
Крутий.
Там палатка, тут дерева. Я хочу додому телепортнутись.
Тут так класно.
Може,
Це похоже на цю площадку, яка була в іншому парку.
Ми зараз будемо телепортуватись. Давай вже будемо їхати і телепортуватись додому.
Давай. Тільки на останній раз я хочу все-таки попробувати залізти туди.
На гору.
Так. Пішли.
Це лавочка така?
О, так, це лавочка. Просто дерево взяли і попиляли.
Ух. Надіюсь, мене.
Я йду чесно іншою дорогою, там, де була бджілка.
Надіюсь, мене бджілка не вжала. Не вкуса. Я не бачу нікого.
І я.
Я вже наверху. Ось.
Я ще їду.
Ти так низько?
Я?
Так.
Я майже наверху. А як сюди?
Ну, просто.
Тут була бджілка, так що мені страшно.
Ось бджілка. Тут.
Вона ще не пішла, так я тут своєю дорогою.
Я буду сходити на низ своєю дорогою. Христинка вже залізла.
Я залізла, там була бджілка, але я пройшла.
Тепер, ну, треба злазити.
Я з тобою.
Давай.
Вкусно.
Нам треба піти. І зараз ми будемо їхати додому. Або може телепортнутись, щоб не їхати.
Давай пару кусочків ми поїдемо, а пару кусочків ми потелепортуємося.
Телепортуватись це дуже класно, але ми не можемо ми можемо безкінечно, але треба
Треба більше заряду, треба, щоб ти був. Треба мати заряд.
віддихнути.
Так. А ми замучилися сьогодні. І це чуть тяжко телепортувати людину. Два велосипеда, вообще людину з велосипедами. Це тяжко, так що давай обійдемо таке коло.
Я по траві поїду.
А я ні.
А ні, я не поїду по траві. А поїду по траві.
Привіт! Нам туди. Застряла чуть-чуть.
Там немає ніде, щоб виїхати. Куди ми їдемо?
Туди, куди ми приїхали.
А чого ми їхали в другу сторону?
Ну, значить, телепортувались. Ну, щоб зробити міні-круг.
Нам сюди направо.
Поїхали
Поїхали.
До нашого дому.
Угу.
Ну, я хочу.
Я замучилась для того, що ми сьогодні тут їздили, а не ми багато раз їздили і багато раз телепортувались. Ну, через те, що ми багато раз їздили, то я замучилась. І через те, що телепортувались, і я телепортувала всяке, то воно забирає енергію, коли я щось телепортую, або когось, або себе.
Тут такі класні домики.
Угу. Вони такі красиві, я б хотіла в них жити.
Вони класні тут.
Так. Вони дуже класно.
Ось цей великий домик, на якому поїхали. Ух.
І там була міні-пауза, Саша впав, то нічого.
<laughs>
І ми їдемо далі.
Я тут вже повертати. А ось ці дерева. Значить, на тому домику повертати. Він похожий.
Давай.
Ось от тут зараз повертати. Треба отут і отут повертати.
Давайте ми зараз там доїдемо до неї. Давайте тут телепортнемося вже.
Давай телепортнемось аж туди до дороги.
До якої дороги?
Там далеко.
Давай біля нашого дому, там, де ми телепортувались, там, де травичка, я говорила.
Добре.
З роверами дуже тяжко телепортуватися, тому що воно віднімає дуже багато сил. То я все-таки зроблю це ще раз. Телепортнемося туди, а потім, може, туди або телепортнемося, або доїдемо. Як ти думаєш?
Давай телепортнемось там травички зразу з велосипедом просто. І все.
Поїдемо?
Ні, телепортнемось.
Давай.
Ні, це буде складно, бо ще й я, Христинка і два велосипеда.
Ну так.
Добре.
Давай. І я зараз спробую. Це буде треба зробити подвійний щелчок і зробити ще одну річ. Давай. Раз, два, три. О, дивитись. Ми ще нам шлеми туди повісило. Нам їх зараз треба буде вдягати. Тому що ми їдемо чи телепортуємося?
Я хочу поїхати.
Давай.
Але ми телепортнемось зразу з того кінця додому.
Да, або туди, там, де світлофор, додому. Ну, до тої машини червоної.
Давай їхати.
Так можемо зробити. Давай.
Ми зараз будемо їхати. Ту.
Ми зараз перейдемо в світлофор, чуть проїдемося і потім ми телепортнемося додому.
О, чого має чекати світлофор?
Так, дуже довго. Давай ліпше телепортнемося, ну це знову буде складно, але я знову попробую.
З велосипедами.
Угу. О, получилось. Давайте зараз чуть-чуть проїдемо до того дерева.
Ось ми пройшли.
Давайте зараз проїдемо чуть до того першого дерева, а потім знову там.
Телепортнемось.
Да.
Дивись, ми через ту дорогу телепортнулись. А там ми взагалі далеко телепортнулись. Ми дуємо до нашого дому, але телепортнемось додому, бо і це буде, напевно, найскладніша телепортація. Бо тут ми маємо телепортнути нас двоїх додому, наші велосипеди. І велосипеди вони мають встати на наші місця, там, де вони завжди стоять.
Так, тільки давайте я телепортну нас на заднє подвір'я, щоб ми змогли зразу провірити, чи наші велосипеди на місці.
Так.
О, я телепортнулась з Сашою, але де наші велосипед? Давайте перевіримо, чи вони на місці.
Ну, наші шлеми, вони знялись, у нас їх немає.
Так, знову. Дивитись.
Ось наші шлеми.
Мій шлем, Сашин шлем, Сашин велосипед, мій велосипед.
Це класно.
Получилось! Це було складно.
Наша лавочка.
І ми вже зайшли в дім, але остання телепортація на сьогодні, ми телепортнемося на вулицю. І Сашу я телепортну теж. Всім па-па, ми були на каналі Кесеміно. І сьогодні ми знімали відео про телепортацію. Я думаю, що вам сподобалось. Всім па-па!